Із десятого по чотирнадцяте серпня в Одесі проходитимуть майстер-класи від голлівудських продюсерів. З цієї нагоди до Одеси прибув Анатолій Фрадіс. Одесит за походженням приїхав до рідного міста з інвестиційним проектом. Разом із партнерами продюсер сподівається відродити одеську кіностудію. У рамках свого візиту інвестори зустрілися із Едуардом Гурвіцом.
Анатолій Фрадіс народився та виріс в Одесі. Його родина завжди була тісно пов'язана з кіно. Сьогодні продюсер живе та працює у Сполучених Штатах. Він упевнений, що в одеської кіностудії є величезний потенціал.
Я думаю, что огромные есть перспективы, потому что Одесса потенциально имеет и прекрасную природу, и море, и погоду потрясающую, и базу, в общем, студия ведь была заложена здесь, начиная с тысяча девятьсот четырнадцатого года. Мой дедушка строил эту студию в тысяча девятьсот девятнадцатом году. Потом на этой студии мой отец работал с девятьсот тридцать третьего года. Одесская киностудия меня не только для меня родная, она меня вскормила как бы. Я бы был бы счастлив, чтобы я мог вернуть что-то этой студии.
Проект інвестицій продюсер обговорив із Едуардом Гурвіцом. За словами кінематографіста, зустріч була дуже продуктивною.
Ну, вы знаете, мы давно знакомы с Эдуардом Иосифовичем, и он всегда являлся и является большой поддержкой кино. Цель нашего приезда сюда с банкирами из России — восстановить, поднять Одесскую киностудию. Это главная наша цель нашего приезда. И мы надеемся, что Эдуард Иосифович в этом смысле окажет нам всяческое содействие, всяческую помощь.
Едуард Гурвіц зазначив, що кіностудія не вперше потрапляє до уваги інвесторів, але нерідко вони переслідували свої власні інтереси.
Попытки купить киностудию, приватизировать ее, перестроить неоднократно были. И всегда позиция города была одинаковой. Я всегда всем желающим это сделать говорил, что мы с признательностью будем наблюдать за тем, как киностудия будет восстанавливаться, строиться, но не позволим на территории киностудии не построить ни бизнес-центр, ни гостиницу, ничего подобного сделать мы не дадим.
А ось щодо Анатолія Фрадіса Едуард Гурвіц спокійний. Він упевнений, за його допомоги кіностудію можливо відродити.
Те люди, которые были сегодня, своей судьбой связаны с киностудией. Как сказал Фрадис, он родился там, в этом месте. И поэтому я надеюсь, что их действия будут направлены на благо и киностудии, и города.
Зустріч кінематографістів та Едуарда Гурвіца не лише дає надію на відродження одеського кіно. Вона є символічною подією, адже добре демонструє, з ким саме інвестори пов'язують майбутнє Одеси. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».